Всім привіт з Одеси. У продажу Range Rover дві тисячі другий рік, трьохлітровий дизель на повному приводі, на автоматі. Дуже гарна автівка, сіренька, тонована, на оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою. Автомобіль обслугований по техніці від А до Я, всі рідини та фільтри поміняні, ніяких зауважень немає. Сів та поїхав. Вся рівненька, як струна, в заводських зазорах, все в колір, нічого не вибиває, без вм'ятин, без подряпин, без потертостей, дуже-дуже достойний стан. По комплектації ось такий наш шкіряний салон, також в ідеалі. Задній ряд, таке відчуття, як ніколи, ніколи ніхто і не сидів. Стан дверних карт, стан стелі. Дійсно дуже-дуже достойний. Подивіться на переднє сидіння. Під накидками вони також як нові. Стан керма. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчики світла, датчики дощу, електросидіння, круїз-контроль, повне мультикермо, багатозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Тут в нас переключення режимів. Встановлена ось така гарна мультимедіа на платформі Android, яка підтримує Bluetooth, навігацію, камеру заднього виду, вихід в інтернет та багато іншого. Як ми бачимо, зараз двигун в нас працює, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.